Про синдром самозванця, який взагалі неможливо перемогти, але його можна полюбити. Якщо визнати так, це нова сфера, в яку мене ніхто взагалі не запрошував, але я сам прийняв рішення сюди прийти. Я самозванець, в якого получилось. Получилось не спетляти, не здатись. Получилось дальше продовжувати день за днем розбиратися в цій сфері. Якщо відкинути оцю ілюзію, що буде колись твердий ґрунт в чомусь новому, що ви вивчаєте, стає простіше. Бо все, що нове, воно хитке. І так, не було якогось спеціального запрошення, будь ласка, ми тільки вас чекаємо в цій ніші чи сфері. Але сама цікавість до теми – це і є запрошення.